Транспортний колапс в районі Борщагівки цього ранку. Туди Ліза Калітвінцева поїхала. Ліза, я те, що бачу зараз за твоєю спиною, мені страшно. В якому стані водій або водійка трамваю? Тому що я не знаю, наскільки чи витримав він взагалі?
Вітаю студію. Дійсно, насправді тут доволі таке важка ситуація і дійсно це доволі страшно виглядає. Ось можемо побачити, це трамвай, який зараз знаходиться на перетині вулиці Вацлава Гавела та Любомира Гузара. І ось бачимо, що тут повністю розтрощена кабіна водія. І за попередньою інформацією, тут вантажівка влетіла у трамвай, але слава Богу, на щастя, тут немає постраждалих. Єдине, що, скоріше все, водія повели в лікарню, в нього такі невеличкі травми легкого ступеню. Зараз йому надають усю медичну допомогу. Ось бачимо, що тут дійсно все дійсно розтрощено. Єдине, що тільки крісло трохи ціле, і то насправді там майже від нього нічого не лишилося. І ось щодо руху, тут дійсно перекритий трошки рух, тобто він ускладнений. На місці працює поліція. Зараз з пасажирів тут нікого немає, скоріше все, їх всіх евакуювали. І, власне, тут працює поліція, тобто тут зараз фіксують цю дорожньо-транспортну пригоду. І щодо подробиць вони уточнюються, але сподіваємося, що більше таких дорожньо-транспортних пригод більше не буде. І ось, власне, зараз тут працюють на місці всі відповідні служби. Тут так само також перебуває карета швидкої допомоги, бачили її, і також аварійна Київпастрансу. І зараз тут фіксують, ліквідовують усі наслідки цієї негоди, точніше цієї ДТП. І ось, власне, на цьому в мене поки що вся інформація, тому що тут продовжують працювати, і на цьому поки що я передаю слово.